Як відбулося знайомство з нашим замовником? Зараз я знаходжуся в двокімнатній квартирі від забудовника Інтергал Буд. Ми зробили невеличке перепланування. Холодильник, який ми використали в проєкті, він є більший, ніж стандартний. Дерев'яні панелі за ліжком складаються з декількох шарів. Як відбулося знайомство з нашим замовником? Я взагалі не курю і вам також курити не раджу, але саме на перекурі йому порекомендували нашу студію. Зараз я знаходжуся в двокімнатній квартирі від забудовника Інтергал Буд загальною площею 68 метрів квадратних. Дана квартира зроблена в середньому ціновому сегменті у стилі урбанізм з елементами еко. До речі, нещодавно в нас на каналі вийшло відео з квартирою в житловому комплексі «Ваш дім» дорожчого цінового сегменту. Дуже рекомендую переглянути. Ми зробили невеличке перепланування, а саме об'єднали кухню та лоджію та демонтували стіну в прихожій, за рахунок чого коридор став більш просторим. В кольоровій гамі ми намагалися використати відтінки, які можна знайти в природі. Зокрема, в кухні в нас є два типи фасадів: одні з текстурою дерева, яка розвернута горизонтально, інші просто однотонні молочні. Ми віддали перевагу ручці профілю для відкривання фасадів, так як це рішення є більш сучасним та зручним в догляді. Коли тільки появилися вбудовані холодильники, вони були стандартної ширини 60 см, і господині нарікали на їхню місткість, бо вони були не такими великими. Але зараз дуже багато моделей, які появляються на ринку, вони є нестандартних розмірів. Зокрема, холодильник, який ми використали в проєкті, він є більший, ніж стандартний. Його ширина є 70 см, це є на 10 см більше, ніж стандартна модель. Та по висоті він має майже 2 метри. Для стільниці ми взяли камінь кварцит, оскільки він досить міцний і майже не царапається порівняно з акрилом. В ньому ми зробили отвір, в який знизу підклеїли мийку. Таке рішення є дуже практичним, оскільки, протираючи кухонну поверхню, можна ганчіркою змести весь бруд в мийку. Змішувач підібрали в тон з мийкою. Він має дві функції: подає холодну гарячу воду проточну та очищену питну. Поруч вбудували дозатор для мила в стільницю. В проєкті ми використали Духову шафу Whirlpool з функцією мікрохвильовки, яку винесли в окремий пенал та підняли вище для зручного користування, а над нею розмістилась секція, в якій схований газовий лічильник. В інтер'єрах з панорамними вікнами дуже вдалим рішенням є використання підлогових радіаторів. Вони дозволяють ефективно відсікти холод, який поступає ззовні. До речі, такі радіатори мають різновидності решіток. В наш інтер'єр найкраще підійшла металізована. Текстура дерева, яку ви бачили на кухонних фасадах, також є такою самою, як і на стіні з вертикальними рейками. Вона допомагає більш зробити інтер'єр теплий, оскільки поруч стоїть зона з обіднім столом, біля якої є декоративна штукатурка світло-сірого відтінку. Зону біля обіднього столу ми виділили за допомогою направленого світла та більш яскравої обшивки крісел. Наш сьогоднішній випуск підтримав виробник акрилових дошок Різатто, які є антибактеріальними, не впитують запахи, легко миються в посудомийній машині або вручну, а також ви маєте на них 15 років гарантії. Відчуй себе як майстер-шеф з дошками від Різатто. До речі, один набір дошок ми подаруємо власнику даної квартири як вдячність за те, що він люб'язно її надав для фото-відеозйомки. А другий комплект дошок ми розіграємо серед наших глядачів. Для того, щоб взяти участь у розіграші, вам потрібно написати коментар внизу під цим відео, а також підписатись на наш YouTube канал. Більше деталей про розіграш читайте в описі до цього відео. Зараз я знаходжуся в вітальні. Так як власник цієї квартири молодий IT-спеціаліст, тут мала бути присутня робоча зона. Ми її змістили до вікна і відділили такою делікатною напівпрозорою декоративною перегородкою. В робочій зоні є достатня кількість розеток, а також глибина столу дозволяє комфортно розмістити поруч монітора ще якісь інші предмети. Крім того, над ним розміщена підвісна така поличка, на яку можна поставити декор. Переважна більшість меблів, які зроблені тут, вони розроблені за нашими ескізами, зварені з металевих профілів та комбіновані з Плитним матеріалом. Тут розмістився класний зручний диван, який зроблений українськими майстрами по італійській технології. Стіна напроти дивану виглядає дуже стильно, так як складається з елементів, які вдало заповнюють простір, але водночас виглядають дуже легко за рахунок того, що вони кріпляться до стіни і є вставки з таких прозорих решітчастих елементів. Тут можна зберігати декор, книги та інші речі. Планування спальні зроблено таким чином, що шафу для зберігання ми розмістили в самому темному кутку кімнати. Вона є досить велика і там достатньо місця для зберігання. Поруч поперек розміщене ліжко, яке умовно ділить кімнату на зони. Зону для зберігання, зону для сну і відпочинкову зону біля вікна, де є крісло-мішок. Дерев'яні панелі за ліжком складаються з декількох шарів. Основа – це є фанера, а зверху дерев'яний шпон, який спеціально фрезерований певним малюнком. Стіна зроблена асиметрично, тобто ліжко зміщене в певному порядку по відношенню до загальної кімнати. І з одної сторони є велика тумбочка, над якою підвісний світильник, а з іншої сторони бра, яке можна спрямувати, читаючи книжки. Комод, приліжкова тумба та шафа зроблені спеціально під дизайн цієї кімнати. Ми використали дуже зручну ручку профіль для виїзних та відкривних елементів. За рахунок того, що в кухні в нас панорамне вікно і ми демонтували цю стіну, ми отримали природнє світло в коридорі. Ідеальна прихожа має мати велике дзеркало, де людина може подивитись на себе в повний ріст, також відкриту частину з вішаками і закриту частину для одягу. В оздобленні стін коридору ми використали декоративну штукатурку, яку також нанесли на двері прихованого монтажу. В оздобленні ванної кімнати напроти входу ми використали велике дзеркало, яке розмістилося над тумбою, в яку вбудований умивальник та пральна машина. Плитка, яка є в оздобленні стін, є молочного кольору та з текстурою дерева, яка плавно переходить з підлоги. Плитка в обох санвузлах в нас з однієї колекції. Якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, не забувайте про розіграш і хай ваші інтер'єри будуть красивими.